Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні ми завершуємо нашу тему щодо жанрів мовлення, поговоримо про смс-повідомлення та узагальнимо все, що ми вивчили в межах цього розділу. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці та оволодівати мовними скарбами. Давайте пригадаємо, що називають привітанням. Отже, привітання – це висловлення, звернене до людини з нагоди свята або ж важливої події у її житті, побажання усіляких гараздів. Пригадайте, яких помилок припускаються при складанні таких текстів. Отже, типовими помилками при складанні текстів привітання є масове використання шаблону, безособове вітання, неврахування особливостей адресата або ж недбале мовне оформлення. Сьогодні ми дізнаємося, що таке смс-повідомлення, які особливості та можливості має цей жанр мовлення, які функції може виконувати та яких порад варто дотримуватися під час написання СМС. Відкрийте підручники на сторіночці 211. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату. Продовжуємо збагачувати словниковий запас. Слова дня – зволікати, затятий, зглянутися, мерщій. Отже, що означає слово «зволікати»? Тобто це не поспішати з чимось, затягувати щось, відкладати виконання чогось. Затятий – той, який уперто наполягає на своєму, намагається зробити по-своєму, домагається свого. Синонімом є упертий. Зглянутися – виявити співчуття, милосердя до кого-небудь, пожаліти когось, змилостивитись над ким-небудь. А мерщій – це якомога швидше, скоріше. А чи знаєте ви, що таке записка? Записка – це короткий письмовий документ, який містить певну інформацію, повідомлення або пояснення. Словник української мови описує її як аркуш паперу із написаним текстом. Записки можуть бути різними за змістом і призначенням. Наприклад, вони можуть бути пояснювальні, доповідні, побутові або просто короткі повідомлення.
А чи можна надіслати записку без використання паперу? Як саме? Як називається записка, передана за допомогою, наприклад, мобільного телефону? СМС – служба коротких повідомлень. Що таке СМС-повідомлення? Уяви, що ти хочеш швидко передати дуже коротке повідомлення своєму другові, але не хочеш телефонувати йому або писати довге повідомлення в меседжері. СМС – це як маленька цифрова записка або коротка миттєва телеграма, яку ти відправляєш з одного телефону на інший. Коли ти пишеш СМС і натискаєш «Відправити», твій телефон перетворює твої слова на особливий сигнал. І цей сигнал дуже швидко летить по мобільній мережі до телефону твого друга, і він одразу отримує твою записку. Запам'ятай, СМС-повідомлення – це коротка інформація, надіслана телефоном. Назва СМС походить від абревіатури, утвореної від словосполучення «Служба коротких повідомлень». Перше у світі СМС-повідомлення з текстом «Щасливого Різдва» було відправлено у 1992 році співробітником компанії Vodafone Нейл Папорт. А чи користуєтеся ви для спілкування СМС-повідомленням? Чому? Розкажіть про переваги цього виду повідомлення або, можливо, труднощі. Вже СМС-повідомлення – це дуже популярний спосіб спілкування, і в ньому є свої як плюси, так і мінуси. Перевагами СМС-повідомлення є, по-перше, це швидкість. Уявіть, вам терміново потрібно щось запитати у друга, наприклад, домашнє завдання з математики, і замість того, щоб чекати, поки ви зустрінетеся у школі або телефонувати, ви можете швидко написати СМС і одразу отримати відповідь. Це дуже зручно, коли час має значення. По-друге, перевагою є те, що СМС-повідомлення є зручними. Ви можете написати таке повідомлення будь-де і будь-коли. І в автобусі, і на перерві, і вдома на дивані. Вам не потрібно шукати тихе місце для розмови, як, наприклад, по телефону. Просто дістали телефон, набрали повідомлення і відправили. По-третє, це перевагою є можливість подумати. Іноді буває складно одразу знайти правильні слова, коли розмовляєш усно. У СМС у вас є час подумати, як краще висловити свою думку. Ви можете перечитати повідомлення і перед тим, як відправити його, щоб переконатися, що все зрозуміло, перечитати.
По-четверте, це збереження історії. Усі ваші смс-повідомлення зберігаються в телефоні. Це означає, що ви завжди можете перечитати важливу інформацію, наприклад, час зустрічі або список речей, які потрібно взяти з собою. Це такий як невеличкий записник у вашому телефоні. Ще однією перевагою є можливість спілкуватися одночасно з багатьма. Ви можете створити груповий чат і одночасно спілкуватися з кількома друзями. Це зручно, щоб швидко домовитися про спільну прогулянку або обговорити шкільні новини. Але у такого спілкування є свої і недоліки. По-перше, це відсутність емоцій. Коли ми розмовляємо особисто або по телефону, ми чуємо тон голосу, бачимо вираз обличчя. Це допомагає нам краще розуміти емоції наших співрозмовників. У СМС ми бачимо лише текст, і іноді буває складно зрозуміти, чи людина жартує, чи вона сумує або, можливо, сердиться. Тому важливо бути обережними зі своїми словами і намагатися писати зрозуміло. Одним із недоліків є ризик непорозумінь. Через відсутність емоцій іноді наші повідомлення можуть бути неправильно прочитаними, зрозумілими. Те, що нам здається смішним, може здатися образливим іншій людині. Тому завжди думайте, як ваше повідомлення може бути сприйняте. Ще одним недоліком є залежність. Іноді ми так захоплюємося смс-ками, що починаємо занадто багато часу проводити в телефоні. І замість того, щоб грати на вулиці, або читати книжки, або спілкуватися з рідними особисто, ми пишемо смски. Важливо пам'ятати про баланс і не забувати про живе спілкування. Ще одним недоліком є те, що не завжди смс-ка підходить до важливих розмов. Якщо вам потрібно обговорити щось дуже важливе або складне, краще зробити це особисто або по телефону. У СМС може бути складно передати всі нюанси і почуття. Запам'ятайте, у СМС-спілкуванні теж є свої правила. Наприклад, не варто писати занадто багато повідомлень поспіль, особливо якщо людина не відповідає одразу. Також не дуже ввічливо використовувати тільки великі літери. Це виглядає як крик, або писати з великою кількістю помилок. Прочитайте перелік можливостей, які надає СМС-повідомлення. Поміркуйте, чи можна його вважати вичерпним. Допишіть зі свого досвіду те, чого в переліку бракує. Отже, поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Ви, певно, знаєте, що смс-повідомлення використовують, наприклад, щоб пожартувати 1 квітня. Напишіть текст такого повідомлення для свого друга або своєї подруги і поміркуйте, про що не можна жартувати. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Наприклад, прикольний смс однокласнику на 1 квітня. Привіт, Артеме. У мене для тебе суперважлива новина. Щойно Ганна Альбертівна сказала, що завтра у нас буде урок з дресирування кактусів. Всім принести свої найколючіші екземпляри та рукавички. Тримайся там. Але пам'ятайте, що є такі речі, над якими жартувати не можна. Не жартуйте про хвороби та інвалідність. Такі жарти можуть образити. Про смерть, бо це серйозна втрата. Про зовнішність, національність, релігію чи колір шкіри. Це є образливим, дискримінаційним та таким, що викликає неприязнь. Не жартуй про особисті трагедії або складні сімейні обставини. Жартувати про таке негарно та безсердечно. Та й не жартуй про те, що може призвести до реальної небезпеки або шкоди. Наприклад, жарти про пожежу чи крадіжку можуть налякати людей і мати серйозні наслідки. Головне в жартах на 1 квітня – це щоб було смішно всім, а не образливо комусь одному. І ще до порад щодо смс-повідомлень. Відправляй смс-повідомлення лише знайомим людям. Кожне повідомлення уважно перечитуй, редагуй. Мовні помилки та недогляди – це неповага до адресата. Надсилай СМС у підхожий для цього час з 9 ранку до 9 вечора. Будь чемним і толерантним, пам'ятай про формули етикету. Ніколи не виходь за межі пристойності, не пиши того, за що згодом буде соромно. Та завжди думай, перш ніж натиснути кнопку «Надіслати», чи справді це потрібно. Підсумуємо. СМС-повідомлення – це корисний інструмент для швидкого та зручного спілкування. Але, як і будь-який інструмент, його потрібно використовувати розумно. Пам'ятайте про можливі труднощі, намагайтеся бути ввічливими та зрозумілими у своїх повідомленнях. І не забувайте про важливість живого спілкування з друзями та родиною. А тепер пригадай все, що вивчили з теми. Дай відповіді на запитання вікторини. Відскануй QR-код або ж перейди за покликанням. Покликання ви, як завжди, можете знайти в описі під відео.
Чим збагатили ви свій мовленнєвий досвід на уроці? За що ви сьогодні себе можете похвалити? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. І щодо домашнього завдання. Сторінка 213, вправа 491. Як завжди, оберіть одну із трьох запропонованих і повторіть правила, підготуйтесь до діагностувальної роботи. Ми пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху, буду чекати на виконані роботи. Бувайте!